Слава Україні! Рада вітати вас на відеоуроці, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас практичне заняття, яке буде оцінюватись вашим учителем. Тому прошу розгорнути зошит і записати тему «Практичне знайомство з обладнанням у лабораторії». Завдання номер 1. На минулому уроці ми з вами розглянули три групи приладів, що їх використовують природодослідники. Це збільшувальні прилади, вимірювальні прилади, лабораторне обладнання. Розподіліть зображені прилади за категоріями. Завдання номер 2. Знайомство з мікроскопом. Вам уже відомо, що мікроскоп дозволяє людині отримати зображення об'єктів, невидимих неозброєним оком. Тубус або трубка містить всередині лінзи, які дозволяють збільшувати об'єкти. Верхня частина тубуса, до якої ми наближуємо око, називається окуляр. До нижньої частини тубуса приєднані декілька об'єктивів, у які вмонтовані лінзи, які дають можливість по-різному збільшувати предмети. Тубус з окуляром і об'єктивами кріпиться на штативі. Об'єкт, який необхідно роздивитись, розташовують на предметному столику під об'єктивами за допомогою спеціальних затискачів. В центрі предметного столика є отвір, через який знизу проходять сонячні промені. Під предметним столиком розташоване спеціальне дзеркальце, що вловлює світло і напрямляє його на об'єкт. Освітленість регулюється діафрагмою. Налаштуємо світло. Далі на предметний столик покладемо мікропрепарат і розглянемо його спочатку за малого збільшення.
Використовуючи макрогвинт, опускаємо тубус так, щоб нижній край об'єктива опинився на відстані 1-2 мм від препарату. При цьому потрібно пам'ятати, що дивитись потрібно не в окуляр, а збоку. Далі, уже дивлячись в окуляр, повільно піднімаємо тубус до появи чіткого зображення об'єкта. Далі розглянемо об'єкт за великого збільшення мікроскопа. Для цього переведемо об'єктив великого збільшення в робоче положення. Якщо цей урок проходить в класі біології, спробуйте налаштувати мікроскоп і перегляньте запропоновані учителем препарати. Далі зробіть підписи до малюнка. З'єднайте назви частин мікроскопа з відповідними числами. Завдання номер 3. Знайомство з вимірювальними приладами. Для вимірювання невеликих відстаней та розмірів малих предметів користуються лінійкою. Прошу виміряти розміри аркуша зошита, у якому пишете, і розміри стола. Відповідні значення запишіть у зошиті. Розгляньте механічні ваги. Вони мають дві шальки. На одну шальку терезів кладуть дрібні предмети, а на іншу – наважки. Далі знаходять суму мас наважок. Якщо урок проходить у шкільній лабораторії і ваш учитель демонструє такі механічні ваги, пропоную вам зважити дрібні предмети, наприклад, олівець, гумку. Також ми використовуємо ваги і вдома, а саме кухонні електронні ваги. На електронному табло можна побачити вагу продуктів або предметів. Запишіть у зошиті вагу поданих предметів. Зважте вдома самостійно дрібні предмети, запишіть їхню вагу. Ми з вами користуємось смартфонами. І у меню наявна функція секундоміра, ще одного важливого вимірювального приладу. Знайдіть у параметрах телефона секундомір.
Далі покладіть пальці правої руки на зап'ясток лівої біля основи великого пальця. Відчуйте ваш пульс. Попросіть сусіда по парті або члена вашої родини увімкнути вам за командою секундомір. Виміряйте час, за який ви нарахуєте 50 ударів. Запишіть результат у зошит. У лабораторії і вдома ми також використовуємо для вимірювання температури термометри. З минулого уроку ви вже вмієте розраховувати ціну поділки. Запишіть у зошит, яка ціна поділки термометра і яка температура повітря зараз зафіксована. Завдання номер 4. Знайомство з лабораторним обладнанням. Пробірка – це посудина циліндричної форми. Раніше ви могли бачити пробірки у лабораторіях при здачі аналізів. Пробірки використовуються для відбору проб і проведення хімічних реакцій. Для проведення реакцій у пробірку наливають невелику кількість реактивів, приблизно шар у 1-2 см. Переливають рідини, дивлячись на пробірки збоку, а не заглядаючи в отвір, щоб запобігти розбризкуванню, адже реактиви можуть потрапити вам до очей. Якщо урок проходить у шкільній лабораторії, спробуйте скористатись пробірками для переливання запропонованих учителем рідин. В кінці роботи запишіть висновки. Для цього доповніть запропоновані речення. Якщо вам було усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал. Пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.